Ця інформація буде корисна б'юті майстриням, які щойно почали. Дівчатка, я не хочу давати вам хибну надію на те, що ви можете шалено просунутись без грошей, але якщо ви у дуже стислих фінансових умовах, є наступні кроки. Ти обов'язково постійно викладаєш фото своїх робіт. Ще краще працює каруселька, бо коли людина витрачає час на перегляд твоїх фото, Мета ідентифікує це як цікавість до твого профілю і обов'язково покаже цій людині твій профіль ще раз. Ще краще буде працювати Reels, якщо можеш зняти відео, це буде просто шалено. Далі, ти обираєш 5-6 постів твоїх найкращих робіт і відправляєш їх на просування лише на $1 у день, на холодну аудиторію. Підкреслюю, холодну аудиторію. Холодна – це аудиторія без всіляких інтересів, але згідно радіусу свого місця знаходження. Таким чином, лише за 40 гривень на день ти маєш набагато більше шансів отримати клієнтів, ніж чекати їх через сарафанне радіо. Користуй, і я тобі бажаю шаленого успіху!